Безмежне добро. Тисячі відважних та сердешних людей в Україні вступають до лав волонтерів. Станом на середину червня цього року в країні зареєстровано майже п'ять тисяч офіційних волонтерів. Такі дані оприлюднив сервіс моніторингу Open Data Bot.
Ну, е, зараз ми переживаємо е, ту саму фазу, яку переживали в п'ятнадцятому році. Е, В чотирнадцятому був великий підйом е, на рахунок е, донатів, а в п'ятнадцятому вже люди стомилися, е, вже стало менше грошей, ну, ко- кожен вийшов з грошей. Ми це вже пережили.
Та попри труднощі, благодійники не зупиняються і невпинно допомагають нашим героям. За останні півроку кількість волонтерів в Україні зросла на понад дві тисячі осіб. Це майже дорівнює загальній кількості нових волонтерів, які вступили до лав за увесь попередній рік. Однак це лише офіційні цифри. Величезна кількість людей займаються благодійною діяльністю та зборами коштів без оголошення про це державі. Зізнаються, усіх їх війна кардинально змінила.
Тому що я їжджу в трошки в такі місця, де я бачу те, що люди, більшість бачать по телевізору. Я завжди кажу, що хто приїхав, от я, я скажу, в деокуповане місто, от в деокуповане, не розбомблене, але вистоявши, а в деокуповане місто, той ніколи не повернеться такою ж самою людиною, як туди попав.
Волонтери працюють у різних сферах, починаючи від збору гуманітарної допомоги та фінансових внесків, до надання психологічної підтримки та організації соціальних заходів. Серед волонтерів Сергій Морозов та його вірний друг собака Бер приїхали до Чернівців із Харкова і одразу вступили до лав волонтерського руху Чернівців. Зізнається, найскладніше у цій роботі – це важкі історії людей, які звертаються за допомогою.
Ну, це моральне навантаження, тому що постійно приходять люди, от, багато людей розповідають свої історії, от, і бувають такі, що прям бере дуже.
Та собака Бер на кожному етапі підтримує свого господаря і дарує безмежну любов усім відвідувачам волонтерського штабу. Ці та багато інших героїв-волонтерів стають втіленням солідарності та милосердя, які надають надію та підтримку в умовах війни. Вони доводять, що колективними зусиллями можна змінити життя багатьох людей.
Зараз ем, навіть такі банальні речі, як футболки, е, хлопцям видають, але видають там по кілька штук, воно все зношується, не встигають міняти їм форму. То, в принципі, ми зараз е, буквально в кінці минулого тижня ми закупили на чотириста доларів футболок, це сто сорок футболок у нас вийшло.
І додає, їм не потрібна слава, вони просто роблять те, що потрібно, та коли це потрібно. Їхні дії не піддаються статистиці або числам, але їхній вплив на життя людей незмірний. Роман Олійник, Генрієта Беух та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.